Привіт, друзі! Що вам розкажу? Розкажу вам сьогодні про кропиву, <laughs> а вірніше про її родичі. Знаєте, є родичі гарбузові, родичі ще якісь там, є далекі родичі. А це от бомерія, родичка кропиви. Знаємо таку бомерію, та як росте у нас вдома, Рамі звати її. Але це вулична рослина, бомерія платаніфолія, тобто платанолиста. Подивіться, яка краса. Це ж кому скажи такі, друзі. От є такі листочки, є такі взагалі, більш кругліший, більш отакий, більш гострий. І, звісно, вона зараз цвіте. Бачите, там воно купа жіночих квітів, де чоловіче непонятно. Може, десь тут буду, ще хто його знає. Але рослина просто шикарна. У мене взагалі чотири вида а, цієї рослини. Вона в мене росте така тут півтінь. Пишуть, що а, вона п'ятої зони морозостійкості. Тобто це десь там тут навіть десь в Чернігові спокійно може вирости. У нас не мішає, тут шість пишуть, але хто його батька знає, да? Що там, що там буде у нас з тими всіма зонами. Е, точно зона некомфорту це сто відсотків, але рослини цього не знають. Так, бачите, воно росте, з цього виростає з, з землі. Перший рік вона в мене росте, весною купив. От, і дуже радий. Дуже радий, тому що рослина дуже незвичайна, красива. Якщо ви будете слухняні в мене, то я зніму, покажу вам всі інші свої види бомерії. Хто мене на каналі не вперше знає, хто вперше розказує, що мене тут, ну, фактично мене тут немає, типу, такого щось примітивного. Ну, хіба що он біліє ваніла фрайс <laughs> і абрикоси, які слуговують для опору для акебії п'ятилисточкової. Ось бачите, тут варієгатна. Красива в мене така акебія. От. Що скажу про бомерію? Це багаторічник. Він має на зиму відмирати, зріж, зріжемо. Я, напевно, його в цьому році укутаю і побачу, бо що гроші були, м'яко кажучи, не малі, але навіть якби були малі, це дуже рідкісна рослина, якої, ну, я думаю, що вона у нас десь в когось є. Якби була, то, то було б, то було б, <laughs> коротше, от. Що говоримо про якості її рослиночок? Вони, чуєте? Такі оксамитові, такі дуже приємні, хоча я ненавиджу цей звук. Відразу відчувається, знаєте, звук персика, шкірки персика. Це, це жахливо просто для мене. От, але вона приємна, дуже така приємна, така м'якенька, бачите, скрізь цвіте. Запаха, само собою, немає. Ну, дійсно, схожа на крапиву, навіть на глуху крапиву. Але ви вірте, друзі, коли бачите її в житті, це просто неймовірно красива чудернацька рослина. Ну, отак, що сказав, сказав, півтінь росте. От, любить вологу, все, отак от. Нічого такого немає складного. Головне було, що, щоб вам зняти, показати. Ну і, звісно, ще раз підійти через хащі до своїх улюбленців. Все, пока-пока.